Дорогі брати і сестри, щиро вітаю всіх вас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, Днем захисників України та Днем українського козацтва. З давніх часів наш народ синівською любов'ю звертається до Пресвятої Богородиці, просячи її покрову. Недаремно саме свято на честь Богородичного покрову стало особливим для України. Під омофором Пречистої Діви Марії козаки ставали на захист Батьківщини. За її молитвою наші предки долали труднощі й небезпеки. Під її покровом формувалась українська державність та наша помісна церква. Сьогодні, коли війна триває на нашій землі, ми ще більше відчуваємо значення цього свята. З глибокою вдячністю ми щодня молимось за наших воїнів, які тримають нині щит свободи, щоби Господь оберігав їх під покровом своєї Матері, подаючи їм міцне здоров'я та непохитність у захисті правди. Нехай Пресвята Богородиця, яка була, є і буде небесною заступницею українського війська, усього нашого народу та кожного, хто зі щирим серцем молиться за справедливий мир, покриє нас своїм чесним омофором, оберігаючи від усякого зла, скріплюючи у вірі та провадячи до нашої перемоги. Слава Господу нашому Ісусу Христу, слава вам, нашим захисникам і захисницям, і слава Україні!